Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. От, і сьогодні я хочу вас попросити, так як я цей канал закриваю, тобто я його не буду повністю видаляти, але відео поступово я буду видаляти і переносити на інший канал. Так як в мене дуже великі проблеми з монетизацією, там були видалені випадково деякі відео з мого каналу, на яких було дуже-дуже багато годин перегляду. І мені відключили монетизацію. Дуже добре, що я хоча б вийшла в ноль, і в мене не було ніяких штрафних санкцій. Отже, дуже-дуже вас хочу попросити, дуже, щоб ви підписалися всі такою дружньою компанією, як ми тут зібралися всі на мій новий канал, було б дуже чудово. Я зараз працюю над новими майстер-класами. Не буду казати, якими, не буду обіщати, що я там буду щось викладати конкретне, тому що завжди, коли я щось запланую собі, воно чомусь в мене не вдається. Планую я виходити частіше на канал, вже на новий канал. Я вже зробила висновки, так, над де я помилялася, де я що робила неправильно, так. <clears throat> Вже придбала нову камеру, так, мікрофон, тобто, щоб зробити відео, майстер-класи якіснішими. Так, дуже-дуже надіюся, що ви мене підтримаєте. Дуже-дуже надіюся, що тих 4000 годин, так, я їх наберу принаймні хоча б за півроку, так, і так само 1000 підписників. Дуже-дуже вже хочеться також заробляти на своєму хобі. Цей канал також відкривався дуже-дуже довго, да? Цілий рік, більше року я його розкручувала. Ну і так із того нічого й не вийшло. Так, 8 місяців я його набирала години, підписники, і тут і зовсім трішки, рахую, я вже заробила. Так, і ось така сталася прикра ситуація. Отже, всім щиро, щиро, щиро дякую за підтримку. Цей канал, він перетворився на моє життя, тому що тут все моє життя, всі мої емоції, все моє хороше, все моє щастя, рахуй. Ой, надіюся, ви мене підтримаєте.
Посилання на новий канал, так, я залишу в описі. Отже, надіюся, ми зустрінемося вже з вами на моєму новому каналі. Всім щиро-щиро дякую за те, що мене дивилися, коментували. Надіюся, що також на новому каналі будете дивитися, коментувати. Я також завжди на кожен коментар я дивлюся, якщо підписується майстер, так, який також має свій канал, я обов'язково підписуюся, коментую, лайкаю, дивлюся, тому що дуже-дуже важливо підтримувати українських блогерів, так, український контент. Отже, вже наговорила дуже багато і, напевно, то все каша, <laughs> але надіюся, все буде добре. Отже, до наступних зустрічей, уже, надіюсь, на моєму новому каналі.